Є попередня модель 90-ки, дивіться. <clears throat> Вона, по-моєму, 950 тисяч коштує, а ця, по-моєму, 990. Ну, тут по колесах видно, да? Що колеса маленькі тут у 904-го дуже сильно передні. А в цьому вже колеса посерйозні. Тут 24-ті передні, а тут 20-ті передні. Ну, така попередня модель попалася. Але ось нова. Давайте нову кату покажу. Ката КБ 904 всередині. Ката КБ 904 всередині. Так, тут у нас ютовський двигун стоїть, чотирьохциліндровий турбірований двигун стоїть. Якщо треба конкретно, о, бачите, антенка така тут. Так, ручний газ вже бачу тут на цьому місці. Так, зчеплення, тормоз, газ, реверс. А, ні, це не реверс, це вал відбору потужності. Реверс ось. Напевно, що. Да, тут реверс. Тут перемикалка. Тут у нас повишена, понижена, тут плаваючий режим. Так. Ні, ну вони відключені. О, тут з камерами вже заднього виду. Ну, якщо комусь щось там на пузо сідає, беріть вищий трактор, ви ж бачите самі. 30, 40 сантиметрів кліренс. Агропросвіт мінімальний. О, тут нормально вийти можна. Колія розсувається. Я ж кажу, я тут не для того, щоб когось в чомусь переконувати, щось когось заставляти купувати. Абсолютно ні. Абсолютно ні. Просто є товар, і він має клієнта. І цей клієнт, звичайно, купує. Вон, поїхали трактора вже, поїхала техніка. І техніка, ну, тобто клієнт є на таку техніку. А там вже кому на пузо щось сяде, кому на спину.